На Черкащині правоохоронці виявили підпільну тютюнову фабрику, яка виготовляла до п'ятдесяти тисяч пачок сигарет на добу. Виробництво облаштували кілька місцевих жителів на території колишньої військової частини. Щоб приховати споживання значної кількості електроенергії, зловмисники встановили там дизельну підстанцію. А для уникнення небажаних візитерів по периметру території використовували камери відеонагляду. Готову продукцію збували під виглядом вітчизняних та іноземних тютюнових фірм гуртом і вроздріб у кількох областях України.
Правоохоронці ліквідували діяльність підпільного цеху та вилучили промислову лінію для виробництва цигарок, сушильне обладнання, сто п'ятдесят тисяч пачок цигарок, а також тару для пакування. Загальна сума вилученого сягає двадцяти мільйонів гривень. Проводяться подальші заходи зі збору доказової бази для притягнення організаторів та учасників підпільного бізнесу до відповідальності.